Canon i-SENSYS MF453 – це монохромний лазерний універсальний пристрій. Він вміє копіювати, сканувати та друкувати. Швидкість до 38 сторінок за хвилину, а формат А4. Доступний двосторонній друк до 31,9 сторінок за хвилину. Тривалість прогріву приблизно 14 секунд. Вихід першої сторінки приблизно 5,5 секунд. Роздільна здатність друку до 1200 на 1200 точок на дюйм. Рекомендований щомісячний обсяг друку від 750 до 4000 сторінок на місяць. Робоче навантаження максимально 80 тисяч сторінок на місяць. Якість сканування та копіювання до 600 на 600 точок на дюйм. Сканування доступне в монохромі та в кольорі. Є автоподатчик на скан. Об'єм лотка 250 аркушів. Доступні такі типи підключення, як USB, Ethernet та Wi-Fi. Пристрій має білий колір корпусу та великі габарити. На передній панелі розташований кольоровий сенсорний рідкокристалічний екран 12,7 см. Canon i-SENSYS MF453 можна замовити в інтернет-магазині INKSYSTEM. Гарантія 12 місяців.